Хлопці, вітаю всіх на каналі МОТО КОСМОС. Е, е, Були у нас відеоогляди на трактор ЕНЕЙ чотириста чотири. Ось е, приїхав, не встигають збирати під замовника, але є в наявності. Коротше, с- від себе скажу, це, це реально повністю ідентичний трактор до трактора Scout чотириста чотири. Чотирьохциліндровий, двигун такий же самий, мости передні такі ж самі. Єдина різниця, в ньому є кондиціонер. Є кондиціонер і все. Реверс, е, чотирьохциліндровий двигун, я сказав, на рулі. І він також коштує на тисячу доларів дорожче, ніж скаут з кабінами. З кабіною. Ну, а, і ще одна відмінність. В чотириста четвертому ЕНЕЙ в ньому теж можна керувати навісним обладнанням з задньої частини. От буде, буде він на колесах, зніму ще відеоогляд, а так, в принципі, я думаю, ну, уявити собі можна. Він є у нас на огляді трошки нижче. ЕНЕЙ T Y п'ятсот чотири C він називається. І кабіна так само зроблена, як і у скаута, навіть все ідентичне. Приборна панель комбінована, кондиціонер, обдув, печка, чотириста дев'яносто двигун, блокування колес, реверс, чотирьохступка, повишена, понижена, але є кондиціонер, є і теж компресора, до речі, немає, і є е, керування задньою навіскою задньої частини. Ось, в принципі, і все. Це, що можна сказати по трактору ЕНЕЙ T Y п'ятсот чотири. Е, Вихідна ціна одинадцять тисяч доларів, але можна е, при замовленні трошки поторгуватися.